Команди голкіпер. І також генеральний директор команди Вадим Піщида. Другий номер Владислав Бондарєв. Під четвертим розпочинає цей поєдинок Єгор Тітов. Данило Зябін, восьмий номер мав ще. Тітов. Тітов. Зябін, Зябін, Зябін. Удар потрібно було раніше робити, але там наче Мартинець повертає м'яч зеленому і голкіпер ні. Все ж таки удар і прямо в кут Антон Зелений. Дуже красивий м'яч. Дали нагоду пробити Антону Зеленому і той прямо в кут. Момент. Мартинець відбив гнав м'яч прометний. І довелося Мартинцю вибивати його. Македон. Д Д Х Бріар. Македонський, ні. Ілляті розвит... розвертається, тягне м'яч, пробиває. Прометний, але попереду нікого немає. Тут на двох. Пішов удар. Бондарєв. Бондарєв пробиває небезпечно. Догратися з партнером. Іллєті. Жовта картка зараз буде Бондарєву. Іллєті вже не вп... Передача на зеленого. Не проходить тут швидкості, звісно, краще намного, набагато у Тітова. Тітов помиляється. Варащенко підхопив. Піманов удар.
Кицинський, Прометний, Македонський, але спиною до воріт. Тут же можна бити! Пробиває. Передача не доходить. Бондарів класно прокидає. Паут, удар. Сидорчук. Ближній за габаритами там ікс два. На користь, звісно. Таращенка. Піманов, Піманов, удар в дальній кут. Тому що сам в атаці знаходився Прометний. Гілетій випереджає тут всіх. Ну а тут скільки простору дали Гілетій. Кравінський тут встигає. Залишається м'яч в межах поля. Ілєтій набирає швидкість, тут не наздогнати його, йде передача. І забиває Антон Зелений. Під поперечину. Дубль оформлює Зелений. Сидорчук тут навіть не дивився, скидку зробив, Зябін на швидкості вихід віч-навіч. Забитий, не забиває. Підслизнувся Піманов і втратив м'яч. Абсолютно не рівноцінний. Зважаючи габарити, Піманов небезпечно. Сидорчук, Піманов. Ілєтій, Македонський, але тут е, проблема з прийомом. І одразу судді ж на хід не вдалося прокинути м'яч до центра поля Мартинця. Ну і все. На цьому міні... Моменти забиває Антон Піманов. три нуль рахунок стає. тридцять друга хвилина. Капітан Д Д Х BRIAR відзначається. Все просто. Зі всієї сили вгатити, і там шансів було більше, аніж перекидувати.
Червона картка Мартинцю. Дуже грубо він грає проти Зябіна. Отже, сім тридцять три. Запам'ятовуємо час. І забиваєш одразу ж, буквально вісім секунд. Знадобилося для того, щоб використати. Титов перехоплює м'яч, іде боротьба. Побачив, кому віддавав, віддав супернику Піманов. Повз... Передача, як це просто! Забули, проспали, ну і бачить поле прекрасно. Антон Зелений, один Антон віддає передачу на іншого Антона. У нас сьогодні за Д Д Х Бріар забивають лише Міхельський удар буде, Кравінський заважає. Каштан пройшла передача, не забиває. На одну сходинку зможуть обійти. Були вони восьмими, стануть сьомими. Чотири бали у Смайл Дніпро. Моменти! Тут також не вдається. Проти нього також дуже сильно грали. Моменти! Бондарєв. Не прийшла передача. Будніков. Бити потрібно, часу нема. Щербіненко не забиває. Класний шанс був для Віктора забити на останніх секундах цього поєдинку. Підсумковий результат чотири один, три бали і загальна кількість шість балів Д Д Х Бріару, Тризуба Д Д Х. Одна перемога над островом. Е, ну, друзі, всім дякую, хто дивився сьогоднішній ігровий день. Ще раз кажу, наступний і шостий тур у нас за два тижні. А через тиждень у нас розпочинається кубок, попередній етап, три поєдинка буде. Отже, всім дякую, всім тихого, гарного, спокійного дня. Дивимось футзал. Віталій Гутенко для вас коментував сьогоднішній ігровий день. До побачення.